Всім привіт! Я Максим Недвига, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета, як і моєї книги, так і мого каналу, допомогти людям знайти свій ефективний та надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж попередити його. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Сьогодні у нас практичне заняття. І як я зрозумів із коментів до відео із гімнастичною палицею, треба дещо розширити і більше пояснити. Дивіться, мозок працює по одному принципу. Use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. Тобто, якщо людина звикає не користуватися своєю ураженою кінцівкою, вона все звикає робити здоровою. І відповідно ті частини мозку, які відповідають за рухи у ураженій кінцівці, вони припиняють працювати. І все, відновлення в такому разі не відбудеться. Що ми можемо в протидію зробити? Ми можемо примусити ці ділянки запрацювати. Але потрібно розуміти, що самі по собі вони ніколи не запрацюють. Дивіться, сьогодні ми знову повертаємося до гімнастичної палиці. Як бачите, сьогодні я взяв дерев'яну. Потрібно мати цілий арсенал всякого реабілітаційного обладнання, щоб досягати результатів. <clears throat> Ми знову почнемо з тієї вправи, яку я називаю маятник. Але тим з вас, хто іще не може хапати палицю своєю ураженою кінцівкою, я рекомендую придбати спеціальну рукавицю, яка застібається. Її я бачив в магазині «Медтехніка». Якщо у вашому місті нема такого магазину, ви можете знайти її в інтернеті. І починаємо. Ось так. Здоровою ми підпихуємо і підносимо руку щоразу вище і вище. Попрацювали. Далі я хочу показати ось таку дуже ефективну вправу. Якщо можете тримати палицю, тримаєте. Якщо ні, за допомогою тієї рукавиці, про яку я вже згадав. От, палицю потрібно поставити ось в таке положення і робити ось такий рух. Ніби у нас в руці якийсь важіль. Ну, скажімо, якщо ви Уявите себе водієм автобусу, то, мабуть, ручка перемикання передач десь буде мати приблизно такий розмір. Ось такий рух. Його потрібно почати відпрацьовувати. Потім можна такий рух. Ось так ми ставимо палицю перед собою і здійснюємо ось такий рух. Надалі можна ось так. І так само в цій площині. А коли ви вже можете нормально більш-менш стояти і не падати, що важливо, я б рекомендував би спробувати почати виконувати вправи на підтримання правильного балансу. І я, коли тренувався з цією вправою, яку зараз покажу, я використовував стілець, який я ставив отак от поруч з собою. І зараз дивіться, коли я її відпрацьовував, я згадував своє дитинство. В моєму дитинстві були дуже популярні французькі фільми. І от коли ми з хлопцями ходили на них, ми після того постійно проводили у дворі всякі фехтувальні баталії, уявляли себе то мушкетерами, то гвардійцями кардинала, то ще кимось. Ну, герої Жана Маре, Бельмондо, Алена Делона, вони сприяли цьому. І от зараз у нас ми будемо намагатися нанести ураження нашому противнику за допомогою шпаги. Ось ми вже можемо тримати так звану шпагу в руці. І ось робимо ось такий випад. От. Якщо ви ще не можете нормально тримати баланс, то я вже згадав, що тут стоїть стілець. І цією рукою ви спираєтесь об спинку стільця. І ось так. Уявили себе героєм Жана Маре? Ну, починаємо. Робимо випад. Ми стараємося нанести ураження своєму противнику, який знаходиться прямо перед нами. І назад. Якщо ви ще не можете нормально тримати баланс, ставите стільчик і спираєтесь в момент випаду на його спинку. Ось так. Зрозуміли? І обов'язково здоровою кінцівкою.
Ну, мінімум 10 разів треба виконувати цю вправу однією рукою і здоровою рукою обов'язково. <clears throat> Далі давайте пограємо в бадмінтон. І от дивіться, у нас в руках ракетка для бадмінтону, летить воланчик. Якщо він летить в цій площині, ми працюємо так, в такому напрямку, якщо туди летить, ось такому. І от, якщо знизу, і якщо він летить прямо у вас, значить робите крок назад і ось так. Це дуже здорово тренує баланс. Ось така вправа. Бадмінтон. Далі давайте почухаємо спину. Хапаємо палицю ось таким чином і починаємо робити ось такі рухи. Важливо підносити нижню руку якомога вище. Ось так. Ну, так от 10 разів. Далі міняємо руку. Це буде складно. І ось так. Далі обов'язково пробуйте знайти палицю за допомогою ураженої кінцівки. От. Знайшли? Супер. Значить, чутливість потрошку відновлюється. Ось така вправа. Затиснули палицю і крутимось. Важливо не робити різких рухів в такій вправі, але нам таких рухів не вистачає в повсякденному житті. Ось такий рух. Запам'ятайте, нічого складного в плані самих вправ у процесі відновлення після інсульту немає. Він просто складається із десятків тисяч пазлів, але самі ці пазли, вони прості.
От. Так що бажаю всім, хто постраждав після цієї страшної хвороби, успішно відновитися, або ж не пустити взагалі інсульт в своє життя. На цьому все. Ви дивитесь проєкт "Як ми перемогли інсульт". Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Попереду у нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.